Незер. А, так, що, Екселют? А, ти що робиш? Я зараз хочу тренувати військо, зараз не прийти якраз командир. А, добре, я згідний.
Е, де, де інші солдати? Е, ми не знаємо, командир. Де ви, куди ви їх діли? А, ну, дайте, командиру. Ну, напевно, вони ще не прийшли. Це як це не прийшли? Ви мене що, чуєте? Е, так, так, чуємо тебе. Так, чуємо. Тоді приступимо, можливо, без них. Почнемо з того, що нам дивно навчитися перше стріляти, тому що скоро нападе на земельське військо. Напевно, нам не буде себе захищати від земельського війська, щоб е, берегти свою незалежність. Ну, тобто регіон, а не незалежність. Ну, і це якби не важливо, тому що нам не воювати, так, солдати? Ви не чуєте? А, так, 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 чуємо, чуємо. Е, командир влог. Тоді приступимо до тренування.
Ну що, закінчив? А, та, так, Екселют. Нам туди зайти нас поговорити. Ми там будьте, я нас не, не поговорити. Слухай, Екселют, ну знаєш, я би просто хотів тебе не запитати того, що... У мене є одна велика до тебе просьба. А, і, і яка? Дивись, ти можеш стати моєю приманкою. Я, я не, я не хочу бути твоєю приманкою. Ой, Акселю, то мені вже все рівно. Тільки виконай це. Я, я не хочу. Хтось команд... Хтось з команди, як на тебе нападить, ти тим будеш захищатися. Коли я буду їх просто чекати, коли ти час забереш, так. Прямо все хотів я зараз прямо сказати. Екселют. Я того не хочу. Чого? Ти що боїшся, що ти помреш? Вони тебе навіть не вб'ють. Ти. Ти точно впевнений, що не вб'ють? А вже ж. Я просто то боюся, а як вони зі мною щось погане зроблять? Щось подібне, так? Акселю, ти не дитина. Просто виконай це і все. Ти ж не помреш. Все буде під контролем. Добре, згіден. Думаю, буде під контролем, Незер. Тоді чудово. Чекай, чекай, через два тижні вже будемо. Е, тобто через тиждень вже почнемо діяти. Добре. Ці плани просто дістали.
Ем, де інші солдати?
Е, ну, містер Найфі. Е, ну, напевно, вони просто кудись то пішли, так?
Е, добре, давай будемо більш серйознішим. На сьогодні тренування ми будемо робити інтервенцію на Незер. Як ви не чуєте, нам не треба робити інтервенцію.
І що?
Я думаю, нам може хтось допомогти.
Хто може нам допомогти? Ем, мій командир.
Ну, дивись.
Хлопці. Хлопці? А як нам можуть допомогти хлопці?
Вони можуть нам допомогти. Їм це буде під силу.
Ну, добре, я згіден на командир Найфі. Е, добре, ми почнемо тренування чи зараз будемо просто дивитися?
Е, почнемо. Добре, вже починаємо тренування. Воно не виглядає часу, давай вже почнемо. А нас хватає складу.
Е, ну, вони, напевно, кудись пішли.
І де інші солдати? Їх всіх сюди прямо зараз сюди всіх при... принести, так. Я сказав зараз.
Добре, виконано.
Не, Херобрайн. Е, що, Боголер? Ти би тренував своє військо? Ну, знаєш, мені ще дивно ще один день, щоб повністю дотренувати моє військо.
Е,
Добре, Херобрайн, я думаю, що тобі вистачить завтра, і ти повністю дотренуєш своє військо. Е, добре, я думаю, що всі інші з команди будуть готові. Е, добре, я думаю, що ми вистачить. Добре, до побачення, Херобрайн, до побачення. Ну, добре, я не розумію, що він спитав, але добре. Я бачу, що вони вже готові, і я надіюсь, що ми зможемо бути готові до тої битви. Надіюсь, що будемо готові. Але що мені вже чека... чекати, але я буду готовим. Тільки не спитати вас стратег.